Як судова реформа впливає на інтеграцію України до ЄС?
Провал судової реформи призведе до зупинки євроінтеграційного шляху. Попри війну, в нас взагалі не було варіанту не проводити реформу.
Тобто зімітувати реформу як таку не вийде.
Увага до діяльності суддів з боку громадян, мені здається, це найкращий механізм моніторингу дотримання суддями своїх професійних обов'язків.
А які, в принципі, критерії Європейського Союзу?
То суд має працювати, суд має бути незалежним, суд має бути ефективним, суд має бути професійним. Це все не підходить, давайте по-новому. Левова частка тих рекомендацій, що є в звіті, просто доробіть те, що ви вже почали.
Чи є інтенція, власне, всі ці зміни і рекомендації впроваджувати з боку влади?
Це потрібно для нас, а не для Євросоюзу. Є проблема з кандидатами. Чомусь юристи перестали вважати, що суддівська професія – це вершина. Зараз більше вакансій, ніж працюючих суддів.